Quality as well. So what we can see here is the we, we always do this experiment as high as we can because we need these raindrop to fall, to have a free fall of at least one meter. And why is it that we're looking at one meter free fall?
Ще одна тема, яка тут дуже популярна, багато обговорюється, це використання дерев, використання лісів, лісосмуг для збереження навколишнього середовища. Бачите, тут один із стендів компанії, яка допомагає в цій справі. Це також актуально. Якщо подивимося навпроти, це рішення для використання покривних культур. Ми тут бачимо. Можна побачити навіть коренева система різних покривних культур, як вона проникає у ґрунт, що зверху, що знизу. Тут також дуже гарні такі наглядні контейнери. Це один із стендів, де якраз йде розмова про використання лісів для збереження зовнішнього середовища. Бачите, який інтерес викликає ця тема тут. Ну і як же тут без мікробів? Там, де йде розмова про родючість ґрунту, обов'язково і мікробні препарати використовуються. А от цікавий стенд. Подумайте, тут медична якась допомога. Ні, це називається ґрунтова хірургія. Цей стенд, і тут якраз йде мова про, обговорюється питання здоров'я ґрунту.
Comes out the hole.
Компанія Barenbrug дуже цікаво показує покривні культури. Дивіться, в ящиках таких вони розміщені і різні покривні культури, як вони, от бачите, тут злакові, яка маса стоїть покривних культур. Тут, тут суміші вже додаються ще широколисні. І тут бобові вже є, я бачу, тут конюшина. І самі різні суміші тут. Цікаво, коли вони сіли, але маса дуже цікава і дуже наглядно виглядає. А тут уже інші суміші ми бачимо представлені полосами навіть. В одному ящику три культури. Цікаво, що навіть я бачу, петрушка розглядається як покривна культура, якийсь різновид салату. Все це можна побачити дуже наглядно. В цьому ящику дві культури. І також, бачите, вже у них скоро цвітіння буде. Видно, вони десь зарані ці. Дуже цікавий варіант. Виростити тоді, коли треба, а потім привезти на місце. Бачите, стоїть на палеті такий ящик. Тобто можна легко його перемістити в потрібне місце. І як гарно виглядає. Суміш злакових і бобових. Конюшина вже цвіте. Дуже гарно, дуже наглядно. Респект цій компанії, що саме тут, на Groundswell, отак дуже наглядно демонструють. Червона конюшина, біла конюшина. А тут навіть не знаю, як якась бобова культура Bird food. Не знаю, як вона називається. А видно, що червона конюшина вища, ніж біла. Але перший раз бачу отак в одному місці, що можна наглядно порівняти. Респект компанії за такий наглядний перформанс. А тут великий. Це найкраща реклама компанії, яка займається покривними культурами. Отак представити, тут табличка випала.
Молодцы. Сегодня на Groundswell у нас очень приятная встреча. Уильям Чейни.
Я очень рад вас бачить.
Мы, <laughs> он уже и по- по-українськи розмовляє.
Чуть-чуть, чуть-чуть я стараюсь.
Да. Мы впервые э, познакомились с, с Уильямом на конференции Энтолаб двадцать два, которая проходила в двадцать третьем году в Киеве. И, Уильям, э, большой респект, что ты не побоялся во время войны приехать к нам в Украину. Для нас это тоже такой элемент поддержки.
Я всегда поддерживаю и буду поддерживать. Я очень верю в Украину и в его успех и будущее, поэтому да, я с вами.
Когда в Лондоне мы были, я обратил внимание, что на многих государственных учреждениях рядом с э, флагом Британии украинский флаг стоит, ощущается поддержка.
Есть.
И в твоем лице благодарю английский народ за поддержку украинского народа в такое тяжелое, тяжелое время.
Пожалуйста, пожалуйста. Слава Украине!
Героям слава!
Ну,
Уильям, ты здесь не первый раз на, на этом фестивале.
да, тут это уже четвертый год подряд я, я, прису... я приехал. Это очень такая уникальное мероприятие, то есть это, ну, выставка, да, День поля, но э, с атмосферой как фестиваль.
Угу.
То есть тут можно в гламурные палатки можно ночевать, там есть живая музыка и, и вкусная еда, и пиво и так далее. И вообще смысл такой, это называется regenerative farming. То есть э, на последние, ну, наверное, лет десять-пятнадцать приоритет было в Англии э, для сельского хозяйства, для фермера э, сохранить э, почву. Потому что, ну, последние лет семьдесят, наверное, да, после Второй мировой войны, э, была очень интенсивная технология сельского хозяйства. То есть максимальная химия, максимальное добриво. И мы понимаем, что уже, если мы продолжаем так делать, через пятьдесят лет, ну, на следующее поколение э, будет плохо. Поэтому мы смотрим разные альтернативы, да, слушаем тут опыт фермера и эксперт, как, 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 мы, да, да, как, как можно заниматься сельским хозяйством прибыльно, но при этом э, сохранить почву для будущего.
Тут из разных стран приезжают, да, эксперты?
Эм, то есть э, очень интересная тема. Э, люди приезжают из весь мир, да, из весь Англии, чтобы слышать опыт э, от э, разных людей и думать, как это можно воспринимать на его хозяйство.
А как английские фермеры воспринимают идею, то, что можно выращивать э, сельскохозяйственные культуры, не обрабатывая почву?
Э, Ну, смотрите, Англия, несмотря что маленькая страна, но есть зона. То есть э, в Восточной Англии там более пещерные земли, и она, ну, ровно, там нет гора. То есть много овощей там выращивается. Э, возле Уэльс и на, на запад, и на север там больше горы, поэтому много животноводства. Эм, то есть мы, у нас климат такой, э, не особенно теплый, поэтому озимная культура это основная, э, и фрукты не выращиваются, овощи тоже важно.
Но мы даже здесь посмотрели почвенный разрез. Почва очень, э, слой небольшой, а дальше скала.
Это не чернозем, конечно.
Да.
У нас нет такая почва, как в чернозем, поэтому фермер должен быть э, грамотный, агроном должен быть опытный и нужен э, попробовать разные технологии и найти вот так называется золотая середина, чтобы, ну, чтобы прибыльно, ну, чтобы в дальнейшем э, почва как-то восстановился, да, как раньше было.
И,
Если мы говорим о organic matter и так далее, мы хотим этот, э, вернуться к этой системе, как раньше было.
ну и, видимо, успех этого фестиваля подтверждает то, что интерес к э, регенерации почв растет в стране, да?
Да, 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 это большой приоритет. Даже у меня есть друг, лучший друг, он агроном, но он уже такой эко-агроном.
Ага.
То есть он специализирует э, на regenerative farming. То есть он советует ферме, как, э, как можно работать и добавить новые культуры, чтобы система была эм, более sustainable.
Разнообразно.
Да, я забыл, как, да.
Да, да, да.
Sustainability, то есть, что сегодня хорошо, и для следующего поколения тоже хорошо, чтобы интегрировать, да, много разных систем. Вот это называется regenerative farming.
Ну, желаю успеха вашим фермерам и вам лично.
Спасибо большое. Я очень рад, что вы приехали к нам.
Э, да. Я рад увидеть это все своими, на свои глаза. И все, о чем вы мне разговаривали, рассказывали в Киеве, вижу, так оно и есть. Так что большое спасибо вам за то, что вы помогаете вот этот мост между э, английскими фермерами и украинскими фермерами перекинуть.
Ну, вот она есть. Да.
И вместе мы только будем сильнее.
Я очень рад. Я думаю, я надеюсь, что вы еще много из Украины приезжаете на следующем году.
Я думаю, это...
Потому что есть, тут есть чем-то смотреть и учиться. Это, это интересная тема и уникальное место, и очень красивая природа вокруг. И недалеко от Лондона, полчаса от Лондона.
Да, да. Так.
Поэтому
На Groundswell дуже багато компаній, які пропонують рішення для використання покривних культур. І для того, щоб наглядно показати культури, які входять в їх суміші, вони показують культури, які ростуть в всій своїй красі.
In our trail no-till disc drill into a mounted, packed lightweight, versatile package.
Для цього використовують різні елементи. Отут, наприклад, великий, мабуть, з метр глибини контейнер пластмасовий.
So machines have pros and cons. Um, why someone might choose this over a trail machine, there is a significant difference in price, I'm sure you can imagine, um, but equally, uh, installation, especially in the U K, perhaps smaller farmers, they do a little bit more in Western Europe.
Бачите, його можна, він стоїть, його можна вилами взяти на вантажопідйомник, перевезти, зарані виростити і поставити. Не треба навіть сіяти на місці демонстрації.
Um, so these in
І можна перевозити з одного місця на друге. Бачите, тут лентіл,
England, um, Germany, France, not many in Scandinavia.
бобові покривні культури, можна подивитися, різні.
A lot there where smaller farmers for um, so these are proving good.
Люпин. Треба зарані його посіяти, виростити, і вже ми бачимо навіть тут е, стрючки, боби бачимо.
Um, question remains in the U K, leading out mounted three-point linkage uh, machine.
Як ви думаєте, що це за бобова культура? Провів рукою, а рука мокра. Це нут. Всі, хто на півдні вирощує нут, добре її знають. Дуже гарно і тут. Кажуть, що у вологому кліматі він не росте толком. Ну, бачу, гарно розвинений. Правда, не знаю, в яких умовах був вирощений. Міскантус – це все рішення вже для вирощування великої біомаси. Також є. Злакові культури, вони вже, бачите, дозрівають вже на насіння. Можна побачити, як вони виростають, різні. І всі вони використовуються в компонентах покривних культур. Карбонова тема – це європейський тренд зараз, і також саме покривні культури відповідають цьому тренду. Фермерів, які вирощують покривні культури, тут е, заохочують, доплачують їм, щоб тільки вони їх вирощували. Хто знає, що це за культура, я її бачив і на полях, але не знаю, як вона називається. А це, мабуть, боби такі виросли. Бобова ще одна культура. А тут пшениця, овес також використовується. Дуже наглядно, дуже цікаво і можна приймати рішення, які створювати суміші, бачачи наглядно, які вони ростуть. Йдемо далі. Більше всього мені сподобався майданчик компанії Kings, який демонструє усі суміші покривних культур. І бачите, невеличкі діляночки, але дуже наглядно, зарані посіяно. Вони зараз цвітуть. І тут навіть є суміші, які спеціально для того, щоб заохочувати прилітати корисних комах. Бачите, скільки квіту. І дивіться, тут всього раз, два в ширину і раз, два, три. Десь п'ять метрів в довжину. Діляночка, але дуже наглядно. Між ними все посипано корою. І ми бачимо різні суміші у всій красі. Гречка вже навіть скошена, вона, видно, вже полягала. Бобові, це, мабуть, люцерна. Тут уже крестоцвітні. Дуже наглядно, дуже цікаво. Схема розміщення дуже цікава. І можна подивитися все, що вам цікаво.
I actually was the first person with gyro on my farm when I was contracting. So I went in with an avatar.
Якщо ми пройдемо на цю сторону,
Um, Angus is oi.
то ми побачимо, що тут навіть є мішки, у яких можна подивитись насіння оцих сумішів. Насіння, сама суміш і опис є, що входить в цю суміш. Наступна суміш. Також ми бачимо насіння. Тут навіть я бачу насіння овесу є. Його небагато, але він то, також його не видно, але він в суміші також присутній, він є. Тому я думаю, що це приклад для наслідування. І тут вчора ми були з таким туром невеликим, де фактично за півгодини пройшли весь цей майданчик, побачили всі суміші, розказали, все дуже оперативно, все дуже наглядно.
Herbicide program. Then you move into the next one, which is the takeoff mixture, which is actually a combination of kales, uh, well, brassicas and cereal.
Це кормушка для птиці, щоб на поле прилетали.
Through Sustainable Farming Incentive, which comes under the banner of public funding. There's also lots and lots of opportunities for farmers to um, take advantage of.
І мені здається, що це приклад, приклад для наших компаній, які займаються покривними культурами, те, як треба на маленькій площі показувати весь свій, свою лінійку суміші покровних культур. Дуже цікаво.
От суміш, яку у нас я ще й не бачив. Бачите, скільки тут різних трав знаходиться. Тут уже суміші, які швидко достигають для пізнього посіву. Ну, все, що про що нам вчора розказували. Друзі, усі, кому цікаві покривні культури, особливо компаніям, які займаються продажем, вирощуванням покривних культур, це цікавий досвід для наслідування.
Three hours. <laughs> So like they're probably like good customers, I expect.
А тут вивчаються навіть суміші покривних культур на корм, як приклад для вівців, бобові суміші.
The, uh, Sorry.
Вчора були вівці, і бачите, їх переміщали. От тут вони стравили, стравили суміш і перейшли на нове місце. Щоб розуміти, в яких умовах працюють британські фермери, достатньо взглянути на розріз ґрунту. Звичайно, він глибокий, а тут навіть копали екскаватором, а глибоко не вкопаєш. Дивіться, оце ґрунт, а оце вже скала. Тут трошки є глин, глини, а далі і необроблений ґрунт, він має структуру, сухий, видно, тут вологи вже немає. Але бачите, наскільки мало ґрунту. Навіть тут, бачите, в верхньому шарі є включення камні, каменів. Що цікаво, що тут не тільки лопату приготували для демонстрації, а й кірку. <laughs> Бо такий ґрунт, що його треба розбивати. І тут, як ніде, люди розуміють, наскільки важливо зберегти навіть такий Небагатий е, горизонт ґрунту. Це явно, що не чорноземи. Але, бачите, тут уже зверху продемонстровано, що наскільки важливо сіяти покривні культури, які от корені всі проникають повністю сюди і йдуть навіть, бачите, нижче в ці, ну, неродючі шари ґрунту. Так що, мабуть, саме життя вимагає від фермерів дуже берегти те небагате, що є. А нам в Україні важливо берегти ті ґрунти, які нам дав Бог, і хоча б як задача мінімум не погіршувати їх родючість, а задача максимум підвищувати родючість ґрунту. І я думаю, усі, хто думає про це, цікавляться регенеративним землеробством, і це може бути не тільки робота над тим, щоб бути успішним сьогодні, а й для того, щоб були успішні прийдешні покоління. От і закінчив свою роботу фестиваль регенеративного землеробства Groundswell. Усі вже роз'їжджаються, експоненти, учасники. Було два дуже насичених дня, дуже цікавого контенту, багато цікавих зустрічей. Що мені сподобалось на цьому заході, тут була мова про те, як мати високий рівень прибутковості, але з меншими витратами ресурсів. І тут також фокус був на тому, що самий головний ресурс, який є у фермера, це його ґрунт, на якому він отримує прибуток. І саме як зробити його краще, як підняти родючість ґрунту, це була основна тема, яка проходила червоною лінією через усі виступи, через усі дискусії на цьому форумі. Тож це гарний приклад для наслідування, який відображає нинішній тренд європейський на фокусування в сільському господарстві саме на регенерації ґрунту і збереженні навколишнього середовища. Основна ціль, з якою я приїхав на Groundswell – навчитись чомусь новому, передати ці знання нашим аграріям для того, щоб всі ми, хто працює в аграрному секторі, стали ще більш ефективними. Зараз, під час війни і після нашої перемоги, для того, щоб можна було піднімати економіку України і зберігати все те надбання, а одне з найважливіших надбань нашої країни – це наші ґрунти. Все, що ми тут побачили найкращого, ми будемо намагатися перенести на український ґрунт, на наші українські заходи. Черговий пройде двадцять третього серпня на Київщині польовий день регенеративного землеробства. Він пройде на полях товариства «Мрія» Білоцерківського району Київської області, яким керує відома людина, яка є піонером no-till в Україні, Михайло Войтовик. І я сподіваюся, цей захід також буде корисний для всіх, хто цікавиться інноваціями в сільському господарстві, хто намагається в такий тяжкий час для нашої країни мати більший прибуток з меншим використанням ресурсів і при цьому зберігати свої ґрунти. Тож до зустрічі на польовому дні регенеративного землеробства уже в Україні.